Бачу по своїй невістці, що має когось. Ще не зізнається, але всі ознаки вже є. З роботи щаслива приходить, розквітла, замріяна. Син мій ще нічого не бачить, а я й не думаю казати йому нічого. Хай Неля буде щаслива, я цього їй бажаю всім серцем. Щоб зрозуміти мій вчинок, я маю вам розповісти трохи про себе, бо Неля повторила мою долю, але мене тоді ніхто не підтримав, а я у неї є. Чоловік пішов від мене в 40. Повірте, 40 20 років тому і 40 зараз – то дві великі різниці. У мене 10-річний син на руках, робота з копійчаною зарплатою і спільна квартира, на яку чоловік претендував. Пережила я і ту тяганину, і таки вдалося мені й синові освіту дати і заробити на двокімнатну квартиру. Я була дуже горда собою. Нарешті я відновила свою самоповагу, адже тоді, коли чоловік тільки пішов, то я всіма силами намагалася його повернути. Я й одягалася гарно, коли він навідував сина, стіл накривала і кілька разів навіть думала, що ті ночівлі щось та й означають. Але все було марно, у нього була інша родина і все. Навіть через 10 років я готова була його пробачити і вернути жити до себе, але вже чоловік не захотів. Знову. І ось ріс у мене син. Красень неймовірний, дівчатам голови крутив, але нічого не обіцяв. Але сталося так, що Неля була при надії, і я наполягла на тому, аби син взяв на себе відповідальність. Сину, дитина потребує матері і тата, треба великі кошти, аби її виховати. Невже ти хочеш, аби твоя дитина росла так, як ти? Щось в душі у сина тьохнуло, і він оженився на Нелі. Але недовго він був порядним сім'янином, а вже через рік почав знову за своє. Неля дуже переживала через це, але я її запевнила, що вона нікуди з нашої квартири не піде. Нелю, для мене зараз ти і онук найважливіші люди. Повір, як би я сильно сина не любила, але онука я люблю більше. Ти залишишся тут, навіть якщо Владик проти. Я приблизно знаю, що в її душі творилося, бо бачила, що і намагається краще виглядати, і готує, і до мене відправляє дитину. Але вже як щось тріснуло, то вже все. Може бути по-іншому, але ж пам'ять ні-ні та й спогад підсовує. Син повів себе так само, як його батько. Привів нову кохану до нас до квартири. Нелю, їдь до матері в село, а ми будемо тут жити, каже їй. Ні, сину, я їх тут приписала і ще й заповіт склала на онука, тому ти вже сам думай, де ти маєш жити з новою жінкою, і онука від неї я не признаю, щоб ти знав.
Син дверима грюкнув і десь півроку не давався чути, а потім прийшов назад, мов нічого й не було. Я прийняла його, бо він моя дитина, та й Неля теж. І отак ми жили. Не знаю, чи вони жили як чоловік і жінка, але як вийшла Неля на роботу, то все й змінилося. По-перше, і грошей більше стало на нас. Я піклувалася про онука, щоб Неля не брала лікарняні, а вона весь час вперед і вперед, що начальство почало її цінувати як дуже відповідальну особу. По-друге, сама Неля змінилася внутрішньо, геть інша жінка, ніж та, що стала у нас на порозі 4 роки тому. Таке враження, що 40 років тому, бо це дві різні жінки. Знаєте, ми всі скидаємося грошима, щоб і на побут стало, і на комунальні послуги, і дитині щось купити. І бачу, що Неля має ще кошти й на себе, бо гарно одягається, каже, що то по роботі так треба, але ж я все бачу. Я бачу вродливу і доглянуту жінку, яка просто літає на крилах, а мій син і далі шукає щось там на стороні. Що я за ним пригляну, то й добре, бо Неля не купує йому одяг і не слідкує, як він виглядає. Мій син відстав від неї на багато років, але й далі чомусь думає, що його жінка тут і нікуди не дінеться. А вона ж кохає зі взаємністю, я ж бачу по ній. Настане день, коли вона переїде з онуком до того чоловіка, коли у неї будуть ще діти. Знаю, що вона про мене не забуде, і я можу спокійно чекати на старість. Але ж не це мене бентежить, а те, що син, мій єдиний син, повторив долю батька, якого навіть добре й не знав. Я ж думала, що зробила все можливе для того, аби він таким не був, а тут наче дві краплі води. І бачу, що він не може спинитися. Може, десь глибоко в душі і любить Нелю, але спинитися на одній жінці не може. А потім на схилі літ прийде до неї проситися назад. Дуже сподіваюся, що вона його не прийме, хоч як би це не звучало, але жінка має нарешті вчитися самоповаги. А ви як вважаєте? Підпишись, підтримай українськомовний контент.